Це елементи мережного захисту. В двох словах про те, звідки ця тема виникла, вона не була заявлена. Мало того, десь було написано, що security ми не розглядаємо. Пам'ятаєте, там я писав, що все, що зв'язано з захистом, ми не розглядаємо. Але на самом деле у нас будуть протоколи верхнього рівня, а там будуть всякі протоколи, які функціонують поверх, поверх якихось е- протоколів, а також, ну да, протоколів, які використовують шифрування, наприклад. Тому хочемо ми цього чи не хочемо, ми все одно повинні сюди зайти. По-перше. По-друге, нова тема, яка зараз дуже сильно мусолиться в мережах, це кіберзахист в АСУТП. Чули ж, мабуть? Е, на самом деле, по великому рахунку, всі системи АСУТП, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не являються захищеними взагалі в принципі. Не то, що не являються достатньо захищеними, взагалі не захищені. Тому що коли ці системи розроблялися, по-перше, вони розробляються АСУТПшниками, ну, для яких задачі зовсім інші. У них слово «захист» зв'язано більше не, не з кіберзахистом, а з функціональним захистом, да? Щоб нікого не вбило там і так далі. Але ці речі зв'язані в будь-якому випадку, і приходиться, приходиться нам розуміти, що на самом деле всі наші системи зовсім не захищені. Хто, хто хоч чуть-чуть шарить в мережах більше, ніж ми, може це запросто зламати. Коли це все було послідовні інтерфейси, профібаси, кенопени, ну тут все проще. А коли ми вже говоримо про Ethernet, тут гірше, а коли ми говоримо інтеграцію через веб, то це взагалі капець. І в мене були реально наслідки неправильної дії тих самих айтішників на підприємстві, які просто бездумно з'єднували всі мережі в одну. Просто тупо брали, от є Ethernet, там, контролер, о, чух, все, просто тупо кинули без всяких там е, брандмауерів, кинули в загальну мережу підприємства. І були прецеденти, що просто там була у мене така ситуація, коли просто там сіп-розчин почав розливатися там. Чому? Тому що ті, хто робили систему, трохи неправильно її зробили, тому що, виходить, що контролер з'єднувався віддаленим модулем ввода-вивода і управляв ним. Да? Віддалений модуль ввода-вивода не мав режиму, а що якщо голова мене, пам'ятаєте, я вам розказав, що якщо голова мене не опитує, що мені робити? По ідеї, я повинен перейти в безпечний стан. Так? А там вийшло, що голова не опитувала, система переходила не в безпечний стан, а залишалася в тому значенні, який був. А чому голова не опитала? Тому що ця мережа була підключена в загальну мережу, в якій в цей час пішли якісь вірусня, яка просто мережа впала. І це тільки із-за того, що ходив в цей час на заводі слух, що мережа по всьому заводу впала, да, тільки із-за цього був зв'язок, чому там все тече.
Ну, це до того, що ми повинні про це думати. Добре, це дуже багато я, але сказав багато слів, але ж ви трохи відпочили і можете далі приступати. Значить, ми розглянемо поверху безпека в мережах. В цій темі, в тих темах я не дуже сильний, в цій темі я взагалі не сильний, да? Але принаймні ми повинні знати, про що ми повинні думати. Е, в яких областях вирішуються проблеми безпеки? По-перше, це секретність, конфіденційність, так, конф-, кон-, конфіденційність, ну, треба виправити. Е, що це значить? Це значить, що якщо ми не забезпечуємо ніякі засоби, будь-який зловмисник можна прослухати, що твориться в мережі. Для нас це, можливо, не так страшно, що прослухати. Але є ще інші проблеми. Аутентифікація. Тобто необхідно визначити, чи це дійсно той, хто хоче е, підключитися. Да? От е, в наших це дуже важливо. Чому? Тому що е, якщо по якійсь причині в мереж, хтось з мережі підключиться до веб-сервера нашого контролера і не буде мати для цього права, він може щось натворити чисто із-за того, що комусь насолити. Навіть. Так? Просто насолити. А таких практик дуже багато, особливо на підприємствах. Виконання обов'язків. Ну, це менше нас стосується. В даному випадку ми говоримо про те, що хтось відправив лист, а потім каже, що цього листа не відправляв. Це ми кажемо про електронні підписи і так далі. Тут, слава Богу, у нас, здається, в наших областях менше. Цілісність. Оце для нас важливо. Тобто дуже важливо, щоб дані були доставлені саме ті, які відправлялися. І тут зараз ми говоримо не з точки зору завад якихось, просто зловмисник може підробити дані. І з точки зору безпеки це теж важливо. Нормально ці чотири штуки, да? Де вирішуються ці питання? На, на всіх рівнях. От того самого Таненбаума я читав, що, наприклад, там в, в мережах, які використовуються <clears throat> військові, військовими, вони там, де кабель прокладується, вони його заклали відповідно в якийсь там труб, трубу, і в цей труб, в трубу цю загнали інертний газ, а, якийсь, і тупо контролюють тиск. Тобто, якщо тиск падає, значить хтось цю трубу проламав і тут фізично навіть доступився, навіть до такого дійшло. На канальному, мережному та транспортному йдуть такі механізми. Це шифрування, контрольна сума, тільки для цілісності. Контрольна сума ми вже знаємо, що таке. Якісь екрани, ну в даному випадку не екрани ті, які опльотка, да? Ну, це, ці механізми ми знаємо. Екрани маються на увазі якісь спеціальні пристрої, які аналізують е, трафік, десь щось пускають, щось не пускають. На прикладному рівні також використовується аутентифікація. Аутентифікація для того, щоб визначити, хто підключається. Ну і зараз ми це все трохи пройдемо. А до речі, справа, ви бачите, куча різних буковок. Вам вони всі зрозумілі? Добре, проще. Вам які зрозумілі з них? Ви про які чули з них?
S S L T L S чули? Ну, щось десь чули, да? Ну, можливо, сьогодні у нас трошки більше прийде якихось інформації. І так, шифрування. Що таке шифрування? По суті, береться якесь повідомлення незакодоване, незашифроване. Таненбаума пишуть, що кодування і шифрування – це різні речі. Ну і других теж пишуть. Значить, незашифроване повідомлення, шифрують його, щоб воно було незрозумілим. От принцип шифрування. І е, якщо говорити про формулу, вона не така складна. Тобто, от саме шифрування. P – це повідомлення, яке не зашифроване. Да? От P. Його шифрують. І для того, щоб отримати це P, його розшифровують. Ну, ідея зрозуміла. Там зашифрували, відправили. От. Зашифрували, відправили. Тут, відповідно, отримали цей зашифрований е, якийсь текст або повідомлення і розшифровують. Для того, для, для того, щоб шифрувати повідомлення, використовують ключі. Для того, щоб розшифрувати повідомлення, використовують ключ. Тут, бачите, К один і К два – це ці ключі. Вони можуть бути однаковими або різними. Це ми зараз розглянемо. І зловмисник, використовуючи прослушку, по суті, не знаючи цього ключа, оцього ключа К два, він не може прослух, не може зрозуміти, що там посилають. А не знаючи цього ключа, верніше, навіть так, він не може, також не повинен могти змінити це значення. Так? Мається на увазі під, підробити цю відправку. Зрозуміло, так? Да? Є методи шифрування, є методи дешифрування. Є, відповідно, ключі і повідомлення. Е, алгоритми, якими відбувається шифрування, умовно ділять на два типи. Це симетричний з симетричним ключем і асиметричний. Якщо симетричний ключ нам більш зрозумілий, то асиметричний треба, як я кажу, переспати з цими ідеями. Ідея, яка заключається в симетричному ключі, все просто, ну, начебто. Значить, ключ шифрування, ключ дешифрування той самий. Тобто, по суті, один і той самий ключ використовується для того, щоб шифрувати повідомлення і щоб дешифрувати повідомлення. Нормально? Так от, цей ключ повинен секретним бути. Тобто, у мене він є, і у вас він є, якщо ми з вами фун... реалізуємо обмін. Да? Але більше ніхто не повинен про нього знати. Інакше, ну, сенсу цього немає. Хтось підключиться, використає цей самий ключ, прослухає і все розшифрує. Так от, проблеми, які переваги в цьому? Переваги, що алгоритми, які працюють на симетричному принципі, вони являються більш швидкими. От, і довжина ключа тут не повинна бути там надмірно високою, надмірно довгою.
Які недоліки? Проблема заключається в тому, що цей секретний ключ треба зберігати і не дай Бог, щоб ніхто про, про нього не дізнався. Причому я знаю і ви знаєте, це вже більша ймовірність, що хтось про нього дізнається, ніж тільки я знаю, правильно? А зараз ми побачимо, що є ще й такий алгоритм, коли секретний ключ є тільки у мене, а у вас його немає. Так, і виходить, що цей секретний ключ довго в тайні не повинен триматися. До речі, коли ми говоримо про ці всі алгоритми, то закладені принципи, при якому зараз на сучасному рівні е, займаються криптографією, то кажуть, що зловмисник може знати алгоритм, да, але при цьому він не буде знати, може знати алгоритм, може навіть повідомлення бачити, але при цьому він не буде мати ключа. Отакі, е, отакі принципи закладуються, коли розробляють ці алгоритми. Розумієте? Тобто він не то, що він не знає алгоритма шифрування, він знає про нього, але цього недостатньо для того, щоб, не маючи ключа, розшифрувати повідомлення. Крім симетричних, є асиметричні алгоритми з відкритим ключем. Який в них принцип? Ключ шифрування, ключ дешифрування різний. Тобто алгоритм базується на тому, що можна зашифрувати з використання одним ключем, а розшифрувати з використання іншого ключа. Там ідея заключається в тому, що якщо взяти там математичні операції, я зараз можу сказати трошки не то, але я собі так представив. Якщо ви берете, наприклад, операцію множення, да, то вона вимагає там одну кількість операцій. А операція вже, верніше, в операції зведення в степінь, да? А операції бра, бере, брати корінь, це вже складніша наче задача. Тобто там більше є цей поліном, який буде розкладатися ця вся функція, для нього треба більше обчислюваних функцій. Тобто мається на увазі, що алгоритми дешифрування набагато, набагато більше вимагають ресурсів, і взламати, маючи ключ К один, верніше, ключ К два, взламати цей алгоритм вже, ну, доволі важко. От основ, основний такий принцип. Тобто шифрується в будь-якому випадку, навіть якщо те, що я тільки що сказав про взяття кореня, неправда, в будь-якому випадку шифрується повідомлення, використовуючи один ключ, а дешифрується, використовуючи інший ключ. Тому він називається асиметричний. І причому ключ шифрування є відкритий і відомий всім. А ключ дешифрування закритий. Получається, що ви мені можете відправляти повідомлення, маючи мій відкритий ключ для шифрування.
И используя свой.
Але я буду використовувати свій закритий ключ, відомий тільки мені, для дешифрування.
Используется закрытый ключ свой плюс открытый для, для Шифрование.
Свой.
И для расшифрования.
Для розшифрування використовується тільки мій закритий. Для його шифрування він, він повинен відправити мені повідомлення. Я йому кажу відкритий ключ для шифрування. Він бере мій відкритий ключ і шифрує повідомлення для мене. Я маю ще закритий ключ, за допомогою якого його розшифровую. Зрозуміло?
Не, я это не зрозуміло. Но, по-моему, там все-таки используется комбинация своего закрытого плюс открытого для шифрования.
Но я не можу. Я не можу.
Полноценная односторонняя связь, да, да?
Я не можу. Він не може мені відправити е, з моїм ключом, тому що я йому його не дам. Закритий.
Нет, свой закрытый. Есть же свой закрытый.
Свой закритий для передачі? Да, то там це для.
Да, для, шифров... для, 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 меж...
для.
для шифрования сообщений.
Можливо, да. Можливо, там є і така комбінація. Ну, в будь-якому випадку, чесно кажучи, от зараз нам просто треба розуміти, що є симетричні і асиметричні ключі, і, можливо, от, і чому, що у них там К один і К два різні ключі, і, і на цьому, мабуть, достатньо. Просто ми бачимо симетричний ключ, да, і боїмося. Що це таке взагалі? Аутентифікація. Аутентифікація – це процедура, по якій один там процес може пересвідчитись про те, що там той, хто до нього стучиться, дійсно той, хто, про, про кого він думає, будемо так казати. Да? Тобто ви дійсно являєтесь там таким-то, таким-то юзером. Е, і аутентифікація – це те, що ми часто проходимо. Юзер, password. Да? Але є поняття ще авторизація, і не треба путати авторизація і аутентифікація. Якщо аутентифікація – це визначення, чи ти дійсно той, ким себе представляєш, то авторизація е, – це про те, чи маєш ти право робити це. Тобто, да, ти там Іванов, да, якийсь. Але ж ти не маєш права робити цю операцію. Зрозуміло? Це авторизація. Ну і декілька протоколів. I P sec. I P sec, значить, це стандарт, по якому от I P це, ми знаємо вже ж таки, інтернет-протокол, да? В даному випадку I P sec використовується для е, захисту передачі на, на мережному рівні. Тобто, якщо в I P протоколі на мережному рівні весь пакет передається в тому вигляді, який є, то в I P sec він шифрується. Причому є два способи шифрування, е, будемо так казати. Один, два режими. Один транспортний, другий тунелювання. Ідея заключається в тому, що в транспортному режимі після звичайного заголовку I P і де, відповідно, заголовок ще додатково по I P sec, і все, що всередині, шифрується. Тобто, по суті, е- Це якби такий просто мережний, мережний рівень, але трохи змінений на IPsec. А є ще тунельний рівень. Коли ми говоримо про тунелі, то тут виникає такий принцип, який називається, наскільки я пам'ятаю, інкапсуляція протоколів. Да? Якщо ми кажемо інкапсуляція пакетів, то там, ну, класичний, да, механізм іде. Тобто пакет верхнього рівня інкапсулюється в нижній, нижній, ще в нижній і так далі. Матрьошка, пам'ятаєте? То в тунелюванні виходить, що є якийсь, грубо говоря, пакет, і в цей пакет вставляється не пакет верхнього рівня, а може навіть пакет нижнього рівня. Тобто, виходить, от якщо аналогії провести, от є в нас, наприклад, автомобіль якийсь легковий, да? Він, якщо говорити, що він доставляє людину, да, то по суті він є транспортним. Але ми можемо автомобіль в поїзд завести. Він теж є транспортним. Розумієте? Тобто, по суті, виходить, що якщо говорити про призначення, то транспорт везе транспорт. Зрозуміла ідея? Але може бути таке, от якщо там вже взагалі відійти від реалій, що можна взяти поїзд з рельсами і в інший поїзд ставити, або в корабель. Оце все тунелювання називається. Ідея така, що в даному випадку, якщо ми говоримо про IPsec тунелі, то е, весь I P-пакет повністю пакується в новий I P, але вже IPsec. І виходить, що дві перекладні... Ви вже все втомилися, да? Дві прикладні програми, два прикладні процеси можуть один з одним обмінюватися, не знаючи про IPsec в принципі. Чому? Тому що по дорозі будуть два маршрутизатора з IPsec, які будуть цей весь пакет повністю пакувати в IPsec пакет, передавати іншому, а той буде виймати і відправляти далі. Оце і є принцип тунелювання. Причому тунелі – це теж річ, яка би нам хорошо було би знати, тому що вони от якраз в віддаленій диспетчеризації дуже сильно використовуються. І коли ви бачите там якийсь шлюз, не шлюз, а маршрутизатор, в ньому написано IPsec, щоб ви розуміли, що він має, які він має можливості. IPsec тунелювання. А це не єдиний підхід в тунелюванні, є і різні способи тунелювання. S S L і T L S протоколи. Значить, протоколи, за допомогою яких можна забезпечувати от десь поверх транспортного рівня, будемо так казати, да, от, от тут він десь знаходиться. Його, до речі, дехто відносить до рівня представлення десь туди, ну, якщо в семирівневій моделі. Але багато просто пишуть поверх транспортного рівня.
Це дають можливість от, захищ... робити захищені з'єднання, це протокол захищених сокетів. Що він дає, які він дає можливість? Е, тобто при з'єднанні відбуваються домовленості про те, які там пропонується це ж з'єднання захищене, значить там іде шифрація, там аутентифікація, все як положено. Да? От коли йде з'єднання, відбуваються домовленості про те, які шрифт, які шифри будуть використовуватися, які алгоритми шифра, шифрування будуть використовуватися. Причому, як правило, ми казали, що є симетричні і асиметричні. От в цих всіх ділах, як правило, комбінують і симетричні, і асиметричні. Навіщо? Асиметричний дуже повільний, але він не вимагає у двох, у двох пристроїв знати ключі. Да? Ви ж коли підключаєтесь по в браузері по H T T P S, ну, підключалися ж не один раз, до Укрнета лізете, там відразу H T T P S. Він, до речі, поверх S S L T L S працює, H T T P S протокол. Тобто він, по суті, H T T P просто використовує ці захисні з'єднання. Так от, коли браузер підключається, він же ж в цьому з'єднанні, вони не знають один одного ключі, правильно? Ну, не договарюються, ви ж нікому нічого не несли. Тому там це, цілий комплекс цих всіх процедур приходить. І наскільки я зрозумів, асиметричні протоколи використовуються для того, щоб згенерувати ключ, симетричні ключі, а потім по цим симетричним ключам мінятися. Чому? Тому що асиметричні протоколи, вони вимагають більше ресурсів, але тільки в одного захисний ключ. Ну, ідея зрозуміла, да? Тобто вони обмінялися по цьому захищеному трафіку, використовуючи асиметричний протокол уже ключем, цим відкритим, секретним для симетричних, для симетри... не протоколів, для симетричних алгоритмів. І тепер вони, використовуючи цей симетричний ключ, починають уже один одному слати. Прибли... Я зрозумів приблизно так. Там ще є нюанси в S S L і T L S пов'язані з сертифікацією, тобто десь якісь підписки повинні бути і так далі. S S L на сьогоднішній день третя версія актуальна, всі інші версії вважаються вже, ну, скажімо так, ненадійними, тому що там є, були свої баги. Ну, вони ж постійно динамічно розвиваються, і ніхто, і всі кажуть, що те, що зараз є такі протоколи, не значить, що вони будуть працювати вічно. Коли прийде час, коли вони вже будуть старі і будуть нові.
Все зависит от математического аппарата.
Нові алгоритми, математичні, там, ресурсів, комп'ютерів, це ж все розвивається. T L S протокол був зроблений на базі S S L три, але трошки відозмінений. Тому зараз вважається, що T L S самий прогресивний протокол. Де ми з ними будемо зустрічатися? По-перше, ми повинні знати, що деякі протоколи, наприклад, H T T P S працює поверх S S L T L S.
І ми вже повинні бути впевнені про те, що тому прослухати цей трафік ніхто, там навіть якщо прослухає, нічого там не буде знати. Чому ми заходимо на Укрнет і він захищений? Щоб ніхто не бачив, чим ми пере... чим ми обмінюємося. Ми не можемо послухати, ми можемо послухати, але ми абракадабра якісь получимо і все. Ну, для нас це нічого не буде значити. Ми навіть не будемо знати, кому це відправляється. Ну, будемо знати, що на якийсь ай пі почтовий, і все, і на цьому все закінчиться. Тому що кому все одно буде зашифровано. Ну, я взяв от Internet Explorer, просто галочки там стоять, які будуть використовуватися для безпечності, наприклад, ключі. Загальна ідея зрозуміла? Ну і зрозуміло, що ця тема, вона просто так, такий вступ, вона називається елементи, тому що тут копати і копати. Тема взагалі дуже глибока, дуже потрібна, але ну, точно не в цьому курсі і, мабуть, я так думаю, що все-таки не нам, це кібербезпека. Я думаю, що нам десь приблизно достатньо на такому рівні знати, що є такі протоколи захисту, ми повинні розуміти, що необхідні механізми захисту. І те, що ми зараз розглянули, це тільки деякі. Є ще сертифікації. Сертифікація, теж чули про сертифікати, да? Електронні підписи всякі, електронні печатки, е- конфіденційність поштової переписки. Це все можна почитати в того самого Таненбаума, там доволі нормально написано, хоча теж ж не все, а так теж достатньо поверхово. Далі, якщо ми говоримо про захист, то тут необхідно говорити про захист і на рівні операційних систем, і на рівні пристроїв. Е- ну, це окрема дисципліна. Я вважаю, що ми, мабуть, на цьому і закінчимо. Да?